Пустеля Сахара безперервно збільшує свою територію через те, що гарячі вітри постійно дмуть в один бік і висушують рослинність на її краю. З півночі на південь Сахара має тільки дві тисячі вісімдесят кілометрів, і ця відстань виростає щороку на шість кілометрів. Нещодавно науковці на основі вивчення росту пустель оголосили, що Сахарі близько чотирьох тисяч років. Та якщо Землі мільярди років, то чому ніде немає більшої пустелі? Чому найбільшій з них тільки чотири тисячі років? Ми знаємо істину з цього приводу і віримо, що близько шести тисяч років тому Бог створив небо і землю. чотири тисячі чотириста років тому був потоп. Оскільки важко мати пустелю під водою, тому найбільшій пустелі повинно бути близько чотирьох тисяч років.
Тому є розміри пустелі, їх розділили на шість кілометрів на кожний рік, і вийшло, що ось він потоп. Вона існувала не мільйони років і знову до потопу. Все впирається у потоп. На шість кілометрів так вона зростає. Так, на шість кілометрів порахували, виходить знову від потопу. Ось по шість кілометрів зростає. Все дуже легко розраховується. Так, і це наука.
Під землею є поклади нафти. Її тиск досягає тисяча триста атмосфер. Вивчаючи камінь над нафтою, науковці сказали, що при такому тискові каміння має розколотися менше як за десять тисяч років. Виникає кілька запитань. Звідки взялася нафта і чому вона до цього часу ще не розколола каміння? І чому вона під таким тиском? Ми знаємо істину щодо цього. Близько шести тисяч років тому Бог створив небо і землю.
чотири тисячі чотириста років тому був потоп і утворилася нафта. Та науковці кажуть, що над нафтою та над газом є каміння, яке за такого навантаження має розколотися за десять тисяч років. Тобто, а ми знаємо відповідно до Біблії, коли був потоп і чому це каміння ще досі не розкололося. Але знаєте, якось воно розколиться, і з-під землі дещо вийде. Так, адже все має свій термін, міцність, якусь міцність, просто запас міцності.
Ріка Міссісіпі несе в собі багато осадових порід, близько вісімдесяти тисяч тонн щогодини. І все це виноситься в дельту ріки, яка постійно збільшується. Після вивчення дельти науковці сказали, що для накопичення такої кількості грязюки потрібно приблизно тридцять тисяч років. Припустимо, що Землі мільярди років. Чому тоді вся мексиканська затока ще не заповнена намулом? Ми знаємо істину щодо цього. чотири тисячі чотириста років тому був потоп.
Коли сходила вода, то половина дельти була заповнена протягом двадцяти хвилин. Здається, що для цього потрібно тридцять тисяч років, але ні, всього лише чотири тисячі чотириста. Вони просто забули про потоп.
У дельтах усіх великих рік світу бруду не на мільйони років, а від потопу, від всесвітнього, на чотири тисячі років. І про це говорять усі великі річки, а також наші українські річки від всесвітнього потопу. Інакше вже річок не було б, один бруд був би, <laughs> якби були мільйони років, тому що наноситься дуже багато мулу, так.
В сучасній науці відомо безліч фактів і відкриттів, які свідчать про те, що Творець створив нашу землю близько шести тисяч років тому. Тут наведена тільки мала їх частина. Однак такі, як Гітлер, будують державну політику на еволюційних ідеях. Ленін і Сталін називали себе особистими ворогами Бога, і люди для них були просто матеріалом. Якщо потрібно засуджувати Голокост, суїцид і геноцид, тоді належить засудити і ту ідею, яка їх породила – теорію еволюції.
Ви знаєте, якщо ми візьмемо, наприклад, Карла Маркса, Сталіна, Гітлера, Дарвіна та багатьох інших, вони в юності мали причетність до церкви, але в якийсь момент вони підпадали під чийсь вплив і пішли іншим шляхом. Ось просто я вам перерахував п'ятеро чоловіків, так? Що світ одержав від цих людей? Скільки проклять, світові війни, і досі не можуть підрахувати, скільки сотень мільйонів постраждалих і які досі йдуть наслідки. А з чим це пов'язано? З вірою в Бога. Тож потрібен Бог чи не потрібен? Тож потрібно вивчати Біблію чи не потрібно?